Добрий день! Вітаю вас на каналі Української Духовної Академії Просвітлення. Моє посвячене ім'я Хорс, звуть мене Віктор Федорович. І сьогодні ми з вами для слухачів каналу Народження Нової Нації розпочинаємо нову серію медитацій, яка називається «Відродження». Серія називається «Відродження». Тобто всі практики, які будуть, так би мовити, в цій рубриці, вони пов'язані з вашим відродженням, відновленням і поверненням до самого себе. І так, перша практика, яку я вам хочу сьогодні запропонувати, називається «Точка ясності». Сядьте зручно, зупиніть внутрішній діалог, не звертайте уваги на думки, що лізуть в голову. Пошліть добрий намір, щоб в вашому серці стало світліше. Не намагайтеся побачити саме серце, достатньо побачити область серця там, де перикард, той мішечок, в якому б'ється наше серце. За 1,5-2 хвилини думки вгамуються. В серці буде світло, в голові штиль, а в душі гармонія. Ви в невимовному, в тому реальному світі, в якому насправді ми всі живемо. А тепер включіть канал заземлення. Світла трубочка проходить вертикально через ваше тіло. Її діаметр, якщо ви поєднаєте великий вказівний палець, ось вам буде діаметр вашого каналу заземлення. Знизу світло-коричнева енергія Землі піднімається і зупиняється біля вашого сонячного сплетіння. Там є чакра сонячного сплетіння. А зверху біло-золота енергія божественної мудрості також підходить сюди до чакри сонячного сплетіння. І ці два потоки зупиняються, зустрічаються. Там є такий змішувач, поверніть його праворуч, і суміш земної і космічної енергії вривається в пустоту вашого тіла, дуже швидко його заповнює, активно починає рухатися по всьому тілу, вимиваючи із ваших органів і систем всю несумісну з вами енергію, в тому числі енергію болю, енергію хвороби, токсини, шлаки, отруту і так далі. Дуже швидко в вашому тілі утворюються такі крупні краплі темно-коричневого кольору. Дуже сконцентрована там негативна енергія. Тому ви відразу цей змішувач повертаєте ліворуч, в вашому каналі заземлення утворюється вакуум, і вся ця відпрацьована суміш космічної і земної енергії втягується в той вакуум, відправляється вниз до центру Землі і по дорозі перетворюється на нейтральне світло. Ця відпрацьована суміш космічної і земної енергії, яка вібрала в себе всю несумісну з вами негативну енергію. Виникає відчуття абсолютної пустоти всередині вашого тіла. І тоді ви поставили змішувач в середнє положення, і в пустоту вашого тіла вливається оцей біло-золотий потік божественної мудрості. Через канал заземлення цей потік сягає аж центру Землі. Там знаходиться кристал Землі, кристал прямого росту. У нього дві вершини, одна тягнеться до північного полюса, друга до південного. І цей кристал починає також ставати поступово біло-золотим. Ви стали таким чином провідником божественної енергії. Земля живиться через вас. І тому вона стає зацікавленою в тому, щоб ви продовжували жити на її поверхні, щоб з вами, не дай Боже, нічого не трапилося. Тобто земля починає вас оберігати і не допустить ніколи в те місце, де ви можете загинути. Тепер уявіть перед собою одну проблему. Не все життя, не всю війну. Одну конкретну річ, яка зараз найбільше тисне на вас. Можливо, це внутрішній конфлікт, можливо, це втома, яку ви не визнаєте. Можливо, це ваше відчуття безсилля. Не намагайтеся цю проблему змінити. Просто скажіть собі: ось ти. Дозвольте проблемі бути видимою.
Подумки перенесіть проблему в своє тіло і запитайте, де це в моєму тілі? В грудях, в голові, в животі, в плечах, в серці. Якщо при цьому навертаються сльози, не стримуйте їх. Можливо, ви відчуєте злість. Це не слабкість, це частина звільнення. Прикладіть свою руку туди, де ви відчуваєте присутність цієї проблеми енергетично. І скажіть: я з тобою, я не ховаюсь, я допоможу. Запитайте себе, яке питання я постійно кручу в своїй голові? І прислухайтеся. Наприклад, як зробити правильно, як не помилитися, як усе витримати, як вижити і не зламатися. Безліч може бути запитань, які постійно крутяться в нашій голові. Покладіть це питання на землю і відпустіть його, бо воно виснажує вас. А тепер задайте справжнє запитання. Що мені потрібно прямо зараз, щоб стати на крок стійкішим, не сильнішим, не кращим, І послухайте, прислухайте, що приходить, яка відповідь. Це може бути сон, пауза, розмова, відмова, один маленький крок. Це і є відповідь. Просто запам'ятайте її і зробіть так, як підказує вам ваша інтуїція. Бо через неї з вами говорить Бог. А Він краще за вас знає, що для вас є благо. Скажіть собі, я дозволяю собі не вирішувати все відразу. Я дозволяю собі людські межі. Я приймаю процес. Тобто ви розумієте, що на здолання якихось проблем потрібен час, потрібне терпіння і потрібні правильні рішення. І це не відбувається миттєво. Час війни рішення бувають не завжди швидкими. Це складно. Уявіть всередині себе маленьку точку світла. Вона спокійна, стабільна, реальна. Це ясність. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Ви не зобов'язані знати весь шлях. Ви зробили найважче. Перестали тікати від себе. Отримали ясність. Те, що ми в собі відкидаємо, <laughs> воно керує нами з тіні. Тобто із того прошарку підсвідомості, який ми не контролюємо.
Подяка. Абсолюте. Я дякую тобі за мою рівновагу. Хай буде так. Аум. Зосередьтесь на своєму тілі, усвідомте його, починаючи з рук. Зачиніть двері в невимовне позаду вас, двопільні, високі, білі старовинні двері від вас відкриті в простір. І тільки після цього повертайтесь сюди. Продовжуйте працювати над собою. Оці заблоковані емоції утворюють такі енергетичні блоки всередині нас, а значить, через якийсь орган, через якусь систему не проходить достатня кількість божественної енергії, виникає те, що називається блоки. От, і тоді ми не тільки погано себе почуваємо, нестабільно, а ще й хворіємо. І тому розблоковуйте цю енергію, частіше пропускайте через себе потік божественної енергії. Він дуже сильний, особливо цей потік біло-золотої енергії божественної мудрості. Він просто як ураган прошиває всі ваші органи системи, всі клітини. От, головне, щоб ви навчилися ставати провідником божественної енергії, а не тільки її споживачем. От і тоді цілий світ вам буде допомагати вирішити ваші проблеми. Тому що Земля зацікавлена в тому, щоб ви були таким провідником. І тоді вона буде обов'язково відслідковувати всі ваші переміщення по цій планеті, обов'язково буде вас зберегти, тому що споживачів божественної енергії і так без нас вистачає. Тому станьте провідником. Моя вам добра порада. Для цього треба частіше підключатись до каналу заземлення, пропускати через себе цю енергію і таким чином ставати свідомою часточкою цього світу. Бережіть себе. От, та ми будемо продовжувати цю серію відродження. Ще декілька обов'язково запропонуємо вам практик в цьому ключі і сподіваюся на подальшу нашу плідну співпрацю. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Це дуже важливо для того, щоб орієнтуватися, що саме вам потрібно на цьому етапі нашого розвитку спільного і таким чином допомагати вам прокладати цей шлях. Намасте, до наступних зустрічей. Бережіть себе.